Ворог здійснив наймасштабнішу атаку на українську енергетику за останній час. ДніпроГЕС поцілили вісім ракет. Ураження дуже значні. Більше про наслідки ми поговоримо із Максимом Білявським, це аналітик енергетичних ринків. Пане Максиме, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, Міненерго пише, що ситуація на ДніпроГЕС контрольована і загрози прориву дамби немає. Але все ж таки об'єкт зазнав значних ушкоджень. Десь пишуть, що стався масштабний витік нафтопродуктів Дніпро. Будь ласка, розставте всі крапки над «і», який, який зараз стан, власне, Дніпрогесу.
Ну, найперше, потрібно зберігати спокій, слідкувати за офіційною інформацією з перевірених джерел. Чому? Тому що ворог проводить комбіновані операції. Завжди за силовим е, впливом, на жаль, ворог застосовує інформаційно-психологічні операції для того, аби посіяти паніку. Тому, перш за все, я звертаюся до наших співгромадян з проханням перевіряти інформацію, яку ми споживаємо, і слідкувати за офіційними повідомленнями. Тепер стосовно е, взагалі е, інциденту атаки, яка, на жаль, мала місце двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сьогодні. Е, на мій погляд, ця операція готувалась не один тиждень і, можливо, навіть не один місяць. Чому? Тому що були задіяні сили та засоби абсолютно різноманітні, і об'єкти, які обирались в якості цілей, вони обирались за певним принципом. Мета ворога полягала у тому, аби десинхронізувати об'єднану енергосистему України і розділити енергосистему України на кілька островів. Ворог свої цілі не досягнув і не досягне. Окремо я хотів би подякувати нашим колегам, диспетчерам НЕК «Укренерго», диспетчерам інших енергогенеруючих компаній, диспетчерам і всій команді «Укргідроенерго». Я вважаю, що ми справились на відмінно. Якщо ви помітили, вже в окремих регіонах України відновлюється заживлення, аварійно-відновлювальні роботи тривають. Так, є регіони, які, на жаль, поки що не підключені або частково підключені до енергосистеми, але я впевнений, що ситуація буде покращуватись. Загалом енергосистема стабільна, загалом енергосистема стійка. Так, ми отримуємо електричну енергію в якості аварійної допомоги із трьох країн Європейського Союзу. Це, безумовно, вимушена міра. І я хочу сказати, якби не було синхронізації з європейською енергомережею, важко спрогнозувати, які б були б наслідки. Безумовно, зараз доведеться поступово робити перемикання. Окремі споживачі заживлені з аварійною, напевно, можливо, схемою підключення. Окремі споживачі просто отримали графік обмеження потужностей. Але знову ж таки підкреслю, що ця ситуація тимчасова. Тому зберігаємо спокій, це перше. Отримуємо інформацію з перевірених джерел, довіряємо Збройним силам України і українським енергетикам.
Пане Максиме, ви згадували якраз і інші області України, де сталися ці аварійні відключення. Хочу запитати, насправді, ось Харків, Терехов заявив, мер міста, що а, блекаут, що немає світла, але деякі експерти кажуть, що все добре і так далі. Чи можете роз'яснити ви по ситуацію саме в регіонах, де нема світла, де вже відновилися, яка зараз ситуація станом на цю хвилину?
Е, ну, насправді потрібно розуміти визначення, що таке блекаут. Е, це повна втрата частоти в енергомережі. Тобто, якщо е, в будь-якому регіоні е, дійсно немає жодного споживача, який отримує електричну енергію, тоді це блекаут, дійсно за класичним визначенням. Чому так часто, на жаль, в риториках посадових осіб або когось іншого звучить слово блекаут? Ну, тому що не можуть знайти іншого пояснення частковому обмеженню енергоспоживання. Отже, е, наскільки я розумію ситуацію, е, так, дійсно є серйозне обмеження по е, енергоспоживанню в місті Харкові. Але, знову ж таки, е, я вірю в те, що в найближчий час, е, в найближчу добу, е, все ж таки буде поступово відновлюватись заживлення споживачів міста Харкова. Нам потрібно зараз бути максимально обережними в якості ретрансляції інформації, аби цією інформацією не скористався ворог і не нашкодив, і не наніс додаткової біди. Тому я знову ж таки пропоную бути максимально обережним. Це стосується, власне, усіх, в тому числі і моїх колег, але е, зберігати спокій і знати, що енергетики працюють.
Пане Максиме, також Міненерго писали про те, що низка шахт на Донеччині і Дніпропетровщині без світла. Чи можемо щось про це сказати, тому що під землею понад тисячі людей, чи взагалі в якому вони стані, чи вдалося їх врятувати, чи поки що невідомо?
У публічному просторі додаткової інформації я не зустрічав, але потрібно розуміти, що це е, серйозна, дуже серйозна проблема. Чому? Тому що е, без заживлення у шахті не працюють компресори для відкачки води.
У шахті не працюють компресори для подачі повітря, у шахті не працює, відповідно, ліфтове обладнання. Що саме зараз важливе? Аби у наших шахтарів були засоби для вимірювання концентрації метану. Я сподіваюся, ці засоби є. І знову ж таки, якщо ми повертаємось до порядку заживлення об'єктів критичної інфраструктури, такі об'єкти, як вуглевидобувні підприємства, шахти, вони будуть підключатися першими. Тепер, знову ж таки, важливо максимально зберегти інформацію, власне, стосовно часу підключення, аби не нашкодити процесу відновлення електроспоживання, електропостачання.
Дуже вам дякую, пане Максиме, за те, що долучились до нашого ефіру. А я ж нагадаю, що ми говорили про масштабну енергетичну атаку на ДніпроГЕС. Будемо далі слідкувати за цією темою. З нами на зв'язку був Максим Білявський, аналітик енергетичних ринків. Я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишаєтеся із нами.